шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року авіація Сил оборони України завдала понад тридцять ударів. Підтверджено ураження двадцяти п'яти районів зосередження озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Ракетні війська і артилерія Збройних сил України уразили два пункти управління, одну позицію протиповітряної оборони та один склад з боєприпасами рашистів. Зокрема, базу та склад боєприпасів рашистських окупантів знищено у Скадовському районі на Херсонщині.
Заразом потужні вибухи пролунали в окупованих селах Андрівка та Осипенко Бердянського району на території колишніх сільгоспгосподарств, промислові комплекси яких рашисти використовували для зберігання військової техніки та складів.
Також у Донецьку в результаті обстрілу зруйнована міська дирляндська адміністрація.
Неспокійно на території рашистського рейху, в Бєлгороді працювала протиповітряна оборона. В районі місцевого аеропорту, який кацапи переробили на військовий, пролунали потужні вибухи на позиціях рашистів. Кажуть, що зробили справу на відмінно ракети.
A G M eighty-eight HARM.
Втрати кацапів уточнюються.